Ось так поблизу Буська на Львівщині вирощують салати. На підприємстві вирощують зелень методом сухої гідропоніки. Це коли корінь рослини у воді, а листя – ні. Зараз це єдине в області аграрне підприємство, що вирощує зелень впродовж всього року. Постачають свою продукцію до супермаркетів та ресторанів. Світлана Туз заготовляє салат сорту Лолло Росса. Каже, зараз кожна рослина має меншу вагу.
Десь сто п'ятдесят грам, сто двадцять.
А зараз?
Зараз наполовину менше, сорок, п'ятдесят грам. Як, залежно від кущика.
У зимовий період минулого року на підприємстві отримували тридцять п'ять тисяч рослин у тиждень, а цього року дев'ять тисяч і меншої ваги. Усе через відсутність стабільної подачі електроенергії, а відтак рослини недоотримують світло.
Без досвідки суттєво збільшився термін і цикл росту рослин. За звичайних умов в цей період часу, в цей період року, коли ми досвідчуємо по шістнадцять годин на добу, коли ми повинні досвідчувати і досвідчували раніше, рослина росла приблизно п'ятдесят два — п'ятдесят п'ять днів і досягала ваги приблизно сто двадцять — сто тридцять грам, то на сьогоднішній день тривалість росту рослини становить більше сімдесяти п'яти днів і вага заледве тридцять-сорок грам. Тобто це суттєво зменшення обсягів виробництва.
Раніше свою продукцію доставляли до Києва та Дніпра, тепер лише до Львова. Вирощують на підприємстві шість сортів салату.
Нестабільність і перебої з електропостачанням не дають нам можливість контролювати правильно температуру, контролювати вологість, і наслідком цього є теж хвороби рослини. Нижні листочки починають при великій вологості в'янути.
Під час відключень світла на підприємстві цього року використовують генератор, який купили кілька років тому, але він не може підтримувати роботу всіх процесів на підприємстві.
Ми вже використали більше тонни дизельного палива, яке постійно теж потрібно підвозити, потрібно тримати відповідний запас для роботи генератора. І цього генератора достатньо тільки для функціонування найнеобхіднішого обладнання і далеко недостатньо для того, щоб вмикати систему досвідки.
Зараз на підприємстві планують замінити частину ламп на світлодіодні. Заміни половини ламп дозволить економити близько двадцяти відсотків електроенергії. Опісля перевірятимуть, чи цього освітлення буде достатньо рослинам. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.